Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про чуттєві аромати, які ідеально підкреслять вашу індивідуальність, вишуканий смак, внутрішні такі відчуття стилю і те, як ви завершуєте свої образи, аби зробити їх більш досконалими, довести до якоїсь такої еталонної краси. І вашій увазі хочу представити аромати, які я вважаю саме дуже вдало демонструють оцю чуттєвість та розкіш звучання. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео на моєму каналі, проявляти активність в коментарях. Також можете залишати ваші побажання, я маю на увазі в коментарях, стосовно нових тем, які б ви хотіли, аби я більш детально, розлого розкрила на своєму каналі. Я з великим задоволенням готую матеріал на ваші запити. Мені це, така, знаєте, подвійна приємність знати, що ця тема цікава не лише мені, а й моїм глядачам. А ми починаємо. І почати хочу з аромату, який для мене, він належить до таких когорти класичних композицій, і він саме от для мене є таким уособленням жіночої чуттєвості, сили та харизми. І мені здається, що використовуючи цей аромат, жінки максимально проявляють свою якусь таку індивідуальність, вишуканість смаку. І першим ароматом вашій увазі я хочу представити аромат бренду Dior, композицію Poison. Неймовірно красива, глибока, інтенсивна, дуже цікава за своїм звучанням композиція. І для мене це красиве таке якесь елексирне звучання туберози, кориці, гвоздики, нот палісандру, ноти ладану, ноти такі сливові красиві ноти. Безумовно, квіткова палітра представлена тут нотами апельсинового цвіту, жасмину та троянди. І розкішна така база з ванілі, амбри, кедру, санталу. Настільки красиво от доповнює цю глибину прояву, глибину звучання. В момент, коли цей аромат був створений і був, як то кажуть, на піку своєї популярності, і його якраз використовували такі харизматичні, сильні, цікаві, привабливі жінки, то його концентрація в повітрі була настільки високою, що деякі заклади там харчування, як то якісь такі ресторани, супер-супер люксового сегменту навіть просили <laughs> відвідувачів, зокрема жінок цих закладів, не користуватися цим ароматом, тому що його шлейф та стійкість феноменальними були тоді. Зараз, ну, в зв'язку з багатьма там переформулюваннями композицій, багатьма ольфакторними заборонами, які існують в світі парфумерії, композиція дещо змінилась, але вона не втратила оцей своєї такої <laughs> ядової манери прояву. Дуже класний, чуттєвий аромат, він неймовірно підкреслить ваш такий своєрідний підхід до вибору парфумерії, аби продемонструвати свій хороший ольфакторний смак. Dior Poison щиро вам рекомендую до затесту та використання. Таким самим красивим, розкішним, чуттєвим для мене є аромат бренду Yves Saint Laurent Cinema. І це вже зовсім інше, не агресивне, а таке м'яке, невагоме, чуттєве звучання. Це дуже красиве, ніжне, таке делікатне поєднання цвіту мигдалю та клементину на старті, красиві ноти жасмину та півонії в серці, і м'які ноти ванілі, мускусу, амбри. Дуже красиво проявляють цей аромат, він такий м'який, дуже чуттєвий і неймовірно класно звучить, ну і відповідно характеризує свою власницю з найкращої сторони. Таким самим красивим, чуттєвим ароматом, який допоможе вам продемонструвати свою індивідуальність, для мене є аромат бренду Giorgio Armani Si Passion. І як це красиво, як це розкішно, глибоко. Є в цьому якась і ідея, і така і приємна глибина, і розкіш, і якась така нотка спокуси <laughs> для мене існує в цьому ароматі. У мене оцю спокусливість формують в цьому ароматі як та сама груша, рожевий перець, смородина та грейпфрут на старті. Далі нота ананасу, жасмину та троянди в серці разом з геліотропом. Така теж приємна, глибока тональність ванілі, кедру, амбервуду, ноти пачулі тут присутні, дуже красиво, якось так пристрасно, чуттєво, елегантно, неймовірної глибини, якоїсь такої м'якості ця композиція, квіти красиво, фрукти красиво в ньому проявляються в цьому ароматі. Дуже класний, чуттєвий аромат. Якщо ви щось подібне шукаєте, зверніть, будь ласка, власне, можна звернути увагу на всю серію Giorgio Armani Si.
Вони прекрасні і такі, ну, от дійсно, є в них якась пристрасть, якась чуттєвість, якась така глибина, якась така розслабленість, я б навіть сказала. Дуже красива, красива композиція. Такою самою чуттєвою, глибокою і дуже приємною за своїм звучанням для мене є композиція бренду Chanel. Це Allure Sensuelle. І це теж так глибоко, так розкішно, якось так чуттєво, так, знаєте, чому туалетна вода для мене вона якась не надто щільна, так як парфумована, і її так класно довкола себе ти відчуваєш, вона грає от різними відтінками, якась вона така теж дуже шлейфова, стійка, дифузна, довкола тебе вона ніби грається, якось так веселиться, такими, <laughs> я не знаю, ніби якийсь такий грайливий танок довкола тебе виконує. І оце неймовірне чуттєве звучання, безумовно, створюють ноти сухофруктів, ноти ірису, ноти жасмину, ноти троянди, які знаходяться в серці. Разом з ними там ще ветивер, стартує аромат рожевим перцем, бергамотом, мандарином, і це теж дає можливість аромату отак більш ясно, більш якось невагоміше проявлятися. Далі все йде в таку розкішну шанелівську базу з нот пачулі, знову ж таки ветиверу, знову ж таки нот мускусу. Класно, знову ж таки чуттєво. І ну, мені дуже подобається, є в цьому якась така звабливість, якась така тональність пристрасті. І зрозуміло, що ця чуттєвість також допоможе вам якось себе, <laughs> так сказати, дуже красивому, вигідному світлі продемонструвати. Композиція неймовірна. Якщо говорити про сухофрукти, такі самі неймовірно красиві, чуттєві сухофрукти для мене звучать в композиції бренду Cartier La Panthere версія в парфумованій воді. Це теж така глибока, дуже красива, якась така елексирна композиція. І особисто для себе я теж її ідентифікую як таку чуттєву, дуже таку глибоку, приємну, якусь таку релаксуючу. І в цьому ароматі дуже так красиво поєднуються як ті самі сухофрукти, як те саме ревінь, полуниця. Разом з бергамотом вони на старті. І так само дуже красиві такі квіти іланг-ілангу, апельсинового цвіту, квіти жасмину, квіти гарденії. Всі вони в серці і якось так на цьому ніби продовжують цей фруктовий старт і сухофруктовий, <laughs> можна сказати, старт, і заходять відразу в цю глибину, в якусь таку приємну спокусу. Ну і дубовий мох, пачулі, мускус та шкіра теж роблять свою справу. Вони теж надають аромату глибини, якоїсь такої елексирності, якогось такого дуже приємного, глибокого, в міру гіркуватого звучання. Оці дерев'яшечки, вони теж настільки красиві, тому я також сміливо відношу композицію бренду Cartier La Panthere версія в саме парфумованій воді до таких чуттєвих ароматів, які зможуть дуже вигідно підкреслити вашу індивідуальність, так дуже виразно допоможуть вам про себе заявити. Класна композиція, особливо на прохолоду, вона просто неймовірна. Такою самою неймовірною для мене є композиція ще одного бренду, а саме бренду Hermes, композиція Jour версії Absolu. І теж оця якась така глибина, м'яка щільність, якась така приємна тактильність цього аромату. Ну, настільки це чуттєво, настільки це якось так супер жіночно, настільки це вишукано, просто неймовірно. Дуже люблю цей аромат, як версія просто парфумованій воді, так і версію Absolu, але от глибина звучання саме версії Absolu сьогодні дала мені можливість зарахувати цей аромат до таких чуттєвих композицій. Ну і безумовно цю чуттєвість створює нота гарденії, нота жасмину сампак, квіткові ноти, вони знаходяться в серці. Грейпфрут та цвіт абрикосу на старті дарує таке приємне якесь дещо тонізуюче звучання. Ну і ноти мускусу та дубового моху ведуть нас в якусь таку глибину, теж якусь таку приємну гірчинку. Дуже класна композиція, і я від себе її дуже так впевнено зараховую до категорії чуттєвих ароматів. І якщо ви щось шукаєте подібне, обов'язково зверніть увагу на версію Jour Absolu в бренді Hermes. Якщо ми вже говоримо про версії Absolu, то таким самим чуттєвим для мене є аромат бренду Lancome. Це фланкер на композицію La Vie Belle Iris Absolu. З назви вже можна зробити висновки, що ірис тут буде мати якусь таку солюючу позицію, і, власне, так і є. Але його звучання не сухе, не якесь таке шероховате, а дуже приємне, оксамитове, розкішне, тому що оскільки це фланкер на La Vie Belle, а La Vie Belle – це аромат, який втілює оцей такий ольфакторний прояв радісного, світлого, прекрасного життя. І він сам La Vie Est Belle звучить досить так десертно, дуже затишно, інтенсивно і потужно, то, в принципі, інтенсивність і потужність в цьому ароматі також присутні. Вони також характерні, такі самі, як в ароматі La Vie Est Belle класичного формату. Але в цьому ароматі ще дуже красиво проявляється апельсиновий цвіт, який знаходиться як на старті, так і в серці. В серці він разом з жасмином, цей апельсиновий цвіт, а стартує поруч з нотами смородини та нотами інжиру. І оця приємна округлість, приємна якась така грайливість присутня в цьому ароматі. Безумовно, нота ірису, нота пачулі та такі гурманські ноти, гурманська тональність в базі присутня, але саме враження від аромату в ньому немає оцієї такої солодкуватої, десертної приторності, як хтось характеризує іноді La Vie Est Belle. В ньому є розкішне, звабливе, дуже таке чуттєве звучання, і для мене особисто його краса просто очевидна. Дуже люблю цей аромат, ну, власне, люблю і ноту ірису, але всі аромати серії La Vie Est Belle мені теж дуже імпонують. Просто особисто для себе я вивела формулу успіху в цій серії. Це помірне дозування, там залежно від ситуації, куди ви йдете, де ви плануєте демонструвати цей аромат. І все, це головна запорука успіху, тому що аромати просто фантастичної краси. І от якщо ви шукаєте красивий чуттєвий аромат, який би підкреслив вашу індивідуальність, Iris Absolu – це один з таких <laughs> дуже-дуже вдалих варіантів зробити це, ну, обравши його. Продовжуючи формулу Absolu, хочу також в рамках даної підбірки порекомендувати вам аромат з бренду Chloe. Це аромат Nomade, також Eau de Parfum Absolu. Глибоке, красиве, розкішне, елексирне звучання ноти сливи Мірабель. Це настільки красива оця фруктовість, якась для мене димність, якась легка така приємна гірчинка, яку, безумовно, дарує дубовий мох, який разом з даваною знаходяться в серці. І мускус та сандал в базі лаконічно завершують це звучання. Оце приємне, глибоке, для мене дуже звабливе звучання аромату Chloe Nomade Absolu. Дуже красивий, дуже люблю цей аромат, багато де я його згадую, і він буде ідеально демонструвати ваш хороший смак, підкреслювати оцю таку жіночність, м'якість, чутливість, чуттєвість.
Прекрасна композиція. Якщо матимете таку можливість, обов'язково зверніть увагу на цей аромат, ну і при нагоді обов'язково скористайтеся їм і відчуйте цю неймовірну красу звучання цієї композиції. Таким самим красивим, якимось суперпородистим, глибоким і дуже чуттєвим для мене є аромат бренду Guerlain Noema. Як це красиво! Знову ж таки, досить лаконічна піраміда, небагато компонентів, але наскільки красиво, вишукано вони проявляються, наскільки створюють оце приємне, чутливе, чуттєве таке враження. В серці композиції знаходиться троянда з гіацинтом. Стартує аромат красивими нотами персику та маракуя, і оце якась така фруктова екзотичність. І все це далі дуже красиво поєднується з базою, в якій знаходиться сантал та пачулі. Тобто і приємна тональність дерева, і красиві квіти в серці, і дуже така цікава фруктовість старту. Ну, класний аромат, і він для мене дуже-дуже чуттєвий. Його, до речі, не дуже часто можна на комусь зустріти, тому якщо ви шукаєте красивий чуттєвий аромат, я рекомендую вам звернути увагу на композицію Guerlain Noema. Він продемонструє не лише хороший ваш смак, а ще й таку обізнаність в ароматах, тому що ви надаєте перевагу чомусь ексклюзивному і не такому супермасовому. Я розумію, що цей аромат, він відомий, але чомусь мало хто їм користується, і якщо ти зустрічаєш цей аромат на комусь, ну це суцільне, приємне таке ольфакторне задоволення. Ну і фіналізувати буду ще одним ароматом, який не так давно з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Prada Paradoxe Intense. Дуже красива композиція, це в мене запасний блок. Не хвилюйтеся, що оригінальний флакон виглядає по-іншому. Так, це запасний блок. Я займаюся розпивом ароматів, і мені з флаконів такого формату дуже зручно робити відливанти. А це неймовірно красива композиція, побудована довкола нот неролі, неролі на старті, та есенція неролі знаходиться в серці. На старті також знаходиться груша та бергамот, і це така приємна фруктова якась глибина, інтенсивність. І самі нота неролі – це і цитрусова тональність, і квіткова тональність. Есенція неролі знаходиться також з нотою моху Та жасмину і розкішна база з ванілі, бурбонської ванілі, з нот амбри. Це просто щось неймовірне, стійкість та шлейф просто космічні в цього аромату. Для мене я цей аромат відношу в одну категорію з ароматами типу Тіціана Теренці Кірке. Мені десь в якійсь мірі вони подібні за своїм звучанням, ну і стійкість і шлейф тотожні, але це так, знову ж таки, спокусливо, так звабливо, так чуттєво, ну настільки якось ефектно. І для мене цей аромат от ідеально буде звучати в прохолоду і створювати оцю таку чуттєву атмосферу довкола вас. Так що, якщо ви шукаєте аромат таким чуттєвою манерою прояву, зверніть увагу на Prada Paradox Intense. Дуже такий цікавий, інтенсивний, насичений аромат з чуттєвим підтоном. Ну що ж, ось така моя особиста підбірка чуттєвих ароматів, які підкреслять вашу індивідуальність, презентована мною сьогодні вам. Кожен з цих ароматів неймовірно красиво звучить. Хтось складніше, хтось дещо легше побудований, але кожен з них має дуже приємний, жіночний, такий якийсь м'який, затишний прояв, тому я щиро рекомендую кожну з цих композицій до затесту. Якщо якась з сьогоднішніх композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, або подивитися всю мою колекцію, можливо, якась інша композиція приверне вашу увагу. Можливо, саме ця композиція є таким втіленням чуттєвого звучання, який би гарно продемонстрував ваш вишуканий смак. Тож, не соромтеся, пишіть мені туди, і якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, які аромати ви вважаєте мають таке красиве, чуттєве звучання, ну і класно підкреслюють індивідуальність того, хто ним користується. Мені буде цікаво дізнатися про це, ну і глядачі каналу теж люблять ваші рекомендації. Тож зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!